Зараз тут небагато, наша молодь десь роз'їхалась, хто куди, так? Хто десь далеко, хто ближче, хто за різних причин відсутній. Але чудова можливість, коли це все збережеться в запису, і кожна людина, яка хотіла послухати, вона зараз знайде можливість собі. Це слава Богу, що є така можливість. І дійсно, оця хвороба, цей ковід, що в нас був, нібито це негативне, але воно дало поштовх розвитку відеослужіння в дуже багатьох церквах. І проповідь, знаєте, ще пішла на новий виток, і навіть ті церкви, які так були більш консервативні, в собі вони все-таки зробили відеозв'язок, і проповідь Євангелія поширюється, поширюється навіть таким сучасним методом. І так, приповісті 2, 1, 11, такий вступ. Слова Божого буде сьогодні багато. «Сину мій, якщо приймеш слова мої, ти, а накази мої при собі заховаєш», це говорить Соломон до свого сина, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання, бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту, всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде серця твого і буде приємне знання для твоєї душі. Такий великий гарний вступ. Якщо ти будеш шукати мудрості, прихилиш до розуму своє серце, то будеш мати і богопізнання, і мудрість, і багато-багато добрих речей. Наставляв він свого сина. Я собі так думаю, що, мабуть, це був Ровоам, який став після Соломона. І так Божі слова, вказівки, заповіді, як ми. Що це воно таке? Це для мене це такі заповіді або дороговкази для життя людини, як дорожні знаки. Це в дитячій школі недільній говориться, що Божі заповіді – це як стій, їдь, направо, наліво, зупинись, зачекай. Ну і це зрозуміло навіть для дітей. Але не зрозуміло буває для багатьох дорослих людей, які сприймають Біблію як є така книжка заборон, де нічого не можна робити. Так? Ось. Але як наїхав на відкритий люк, так, де його там немає, і зразу, а що не можна було поставити, що там, наприклад, якась яма чи ще щось. Ось так і в нашому житті. Бог, сотворивши людину, дав людям заповіді: не їдь, не йди, обмини, зупинись, відійди, втечи. Це для нашого з вами блага, і ми всі користуємося цими правилами.
Ну, наприклад, життєвими, да, якимись. І добре тоді. І так, також в мене є декілька таких пунктів, які як побажання для молодих людей, тому що, ну як, чим відрізняється молодший від старшого? Наприклад, молода людина, якій 15-20 років, від бабці, якій там 70-80. Молодий – це перспективний, він бачить своє життя, він планує щось, він хоче досягти, в нього багато сили, знання, мало досвіду, мало мудрості. Це їхній такий недолік, можна сказати, і мало не завжди хочуть прислухатися до порад старших людей. І так, перший пункт. 2 Тимофію 2:22. «Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від щирого серця». Апостол Павло наставляє Тимофія. Стережися молодечих пожадливостей. Молодь хоче всього багато і зразу дуже часто, не думаючи про наслідки. Хочу, що ти мені розказуєш, да? Я і сам собі знаю елементарні правила. Одягни шапку, застібнись. Дітей це просто буває аж виводить із себе. Але мама з татом добре знають, що це просто збереже твоє здоров'я. І коли ти молодий, тобі хочеться показати свою красу, показати, що в тебе щось, яка в тебе гарна одіж, що ж я буду застібати на всі гудзики, так? Але старші люди розуміють, що прийде час, і тоді ці хвороби, які появляються, будуть вилазити боком. Стережися молодечих пожадливостей. Молодь дуже хоче всього відчути, вона живе емоціями, вона живе якимись такими своїми якимись бажаннями, не часом незрозумілими. Недавно така інформація, що хлопчик 14 років виліз на електричку, зробив фотографію, хотів там собі, і вразило струмом, і помер. Посилали його туди батьки? Не посилали. Старші люди хоч зроби собі селфі, вистав, щоб усі побачили. Оце ця молодеча пожадливість. Хочеться виділитись, хочеться показатись то, що треба і не треба. Так ото каже, стережися. Не все, що тобі хочеться, треба його робити. Абсолютно не треба. Я завжди кажу, подумай на крок наперед, що буде від цього? Підлітки підростають, якась зустріч, пішли, взяли пива, вина, напилися. Треба воно тобі? А якщо вони підуть стрибати, кажу, з п'ятого поверха, ти теж підеш з ними. Тобто не все, що роблять твої однолітки, не все, що роблять твої знайомі, потрібно робити. Не любіть світу, ані того, що в світі. 1 Івана 2, 15, 17. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Не любіть світу, ані того, що в світі. Дуже дивно. Написано, як Бог полюбив світ, що сина свого єдинородного віддав. А тут каже, не любіть світ. Ну та як це ж це зрозуміти?
Мається, ну, Бог полюбив світ, він що полюбив? Залізну руду, нафтові ці там копалини. Він полюбив нас із вами, людей. Ось що для нього цінно. Земля, написано, і всі діла згорять. То значить, Бога це не стільки цікавить, скільки нас. А от наша з вами вічна душа його дуже і дуже навіть цікавить. Для того і був Христос на цій землі. І ото його подвиг, на який він дивився з задоволенням. Це і є ціль спасіння нас із вами. І через то каже, не любіть світу, ані того, що в світі. А що в світі? Пожадливість тілесна, хочу зараз і все зразу, пожадливість очам і пиха життєва. Хоч чимось, але виділитись, хоч чимось, але стати, але показати, що я кращий. І в наш сучасний світ відеоінформації дуже часто люди показують голий, босий, простоволосий, но телефон iPhone останньої моделі в зеркалі. В кредит. Нема що вдітись, нема що взутись. Нема щоб заплатити за свою квартиру, за свою якусь там. Но взяв останньої моделі, щоб і оце в зеркало. А для чого це? Щоб показати зеркало, яке в тебе є? Ні, не зеркало, навряд. Показати, що в тебе айфон останній. От. А те, що батько буде на нього 2 роки відробляти, то не страшно, хай відробляє. Пиха життєва, це не від Отця написано, це не від Бога. Маєш можливість, зароби, купи 8 своїх. І поїдь на Єгипет і вилізи на піраміду і сфотографіруйся селфі, якщо в тебе є ця можливість. Це добре, Бог благословляє, і Бог багатий Бог, і в нього все є, все на все свій час, а молодь хоче все зразу і побільше, і в 20 років це вже взагалі нікого не слухають, вже старики, вже вони, що ті батьки. Ось, через 10-15 років вони почнуть щось розуміти, що батьки все-таки були праві. І вже в віці туди, вже подальше, вони вже зовсім зрозуміють, що батьки все робили правильно. Пункт номер 2. Це 1 Коринфянам 6:13 і нижче. А тіло не для розпусти, але для Господа. І Господь для тіла. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тіло не для розпусти. Розпуста зараз – це блуд, різні сексуальні збочення і фантазії ненормальні. Це настільки популярно, це пропагандується, це відкрито, це доступно і говориться, що це нормально.
Апостол Павло знайомий був з цією проблемою в Коринфі, і він пише про це. Алло, тіло не для розпусти, воно для Господа. Тому що були такі різні учення, що Царство Боже, кров і плоть, Царство Боже не попадає, так? Ну, значить, тіло, хай воно вже там живе, як собі хоче. А дух мій буде от буде в небі, так. Але він трошки їх приземляє. Тіло для Бога. І дух твій, і душа, і все твоє. Бо написано, вже не я живу, а живе в мені Христос. Христос не ходив з блудницями, з блудниками. Він якщо ходив по таких місцях, то він їм проповідував. І це добре. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого? Храм Духа Святого. І повинно дуже бути уважними, що я роблю зі своїм тілом. Це не тільки молоді, це буває і старших людей стосується. Тому ж прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. З цим також потрібно бути дуже обережно, дуже молодь любить попробувати все емоційно, почуттєво, це ж так прийнято, а що ж тут такого і так далі. Звичайно, це стосується насамперед віруючих людей. Щоб вони не заходили на територію ворога, на нейтральні такі території, а потім пожинають дуже, я тільки подивитись, а що ж тут такого, я схожу тільки один раз, а там же мої однокласники і так далі. Подумай, для чого воно тобі треба, і чи воно треба, і до якого результату воно тобі приведе. Пункт номер 3 в мене, це у нас 1 Тимофія 4, 7, 8. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисна на все, бо має обітницю життя теперішнього та й майбутнього. Вправлятися у благочесті. Що ж це воно таке за оце благочестя? Слово, вправляйся в цьому. Як то, знаєте, як досягти спортивних результатів, людина повинна тренуватися, і тоді буде якийсь гарний результат. Хоч вона каже, мало корисна, але все ж таки корисна. Коли людина підтримує свій фізичний стан, займається фізкультурою, якимось спортом, ну, добре, що людина займається і має, здоровіше буде. Але, каже, благочестя корисна на все, бо має обітницю життя теперішнього та й майбутнього. Я подивився в словник, думаю, що ж це воно, це благочестя. І так, благочестя. Грецьке слово істинне богошанування. Істинне богошанування, благоговійне признання божественних істин та їх виконання на ділі.
Я визнаю, що це є Слово Боже, його авторитетність, і я це втілюю в своє життя. Іншими словами, це безумовне дотримання правил віри, вірність релігійним зобов'язанням, поєднана з доброю поведінкою. Благочестя є однією з чеснот, високошанованих церкві, до якої прагне кожен християнин. Це, звичайно, дала енциклопедія ось таке. Однією з чеснот, високошанованих церкві, до якої прагне кожен християнин. Ось в чому ми маємо, ну, як то кажуть, проявляти старання і управлятися в цьому. Так як спортсмени фізично, так і ми маємо займатися цим. Чиста і непорочна побожність або ж благочестя, це ще один з варіантів, це перекладу перед Богом і Отцем Отця зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Ось такий один з таких принципів, з таких зразків духовної фізкультури, духовних накачування м'язів, це зглянутися над сиротами та вдовицями. От і людина може собі знайти заняття на ціле життя. А хто ще в церкві? Де я в церкві? В світі, на жаль, дуже багато і сиріт, і вдів, і людей, в яких в важких ситуаціях життєвих. Займайся. От тобі і будеш качати духовні вправи. Не хочу йти – пішов, не хочу дати – дав, не хочу жертвувати – пожертвував. Дивишся і звик, і вже нормально, і рука дає, і ноги йдуть, і молитва йде за тих людей. Дуже добре. Хватить, на жаль, скільки світ буде стояти таких людей. Тим паче в нинішній ситуації. Ну, читаємо далі. Ще в одному перекладі, це саме Якова 1:27, російським текстом. «Заботиться о сиротах и вдовах в нужде пребывающих, ограждать себя от скверн мира сего, вот что значит быть действительно благочестивым, чистым и непорочным пред Богом Отцом нашим». Пункт номер 4. Це у нас також 1 Тимофія, 6 розділ, 7-11. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. Ну, логічно. Ну, взагалі це зрозуміло, але не логічно не для всіх. Народився нагий, і тебе тут і відправили в землю також. Нічого ти з собою не взяв. Як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибіль. Бо корень усього лихого то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Це не говориться про те, що людина не працювала, але І були люди, раз апостол Павло пише до Тимофія, такі обставини, які дуже захотіли більше, значно більше, чим в них було. І вони вдалися в спокуси, в сітку, а сітка – це така річ, що попасти дуже легко, а розпутатись самому важко. Ось, і упадають спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Скільки людей загинуло, скільки людей попало в якусь біду, які погналися за великими грошима. Бог благословляє і може благословити, і знаю людей віруючих, і багатих, і жертвених, і молодці, і добре. І від них і податки в державу, і робочі місця – це дуже-дуже добре. Але є люди, які біжать, да видно, трохи не так, як потрібно бігти. Трохи переступаючи, видно, через Божі закони, Божі правила, людські правила, людські закони. І я знаю такі випадки, де просто гвалт і крик, віруючі люди, але погналися, позичили, захотіли, було б ще більше, а тут пшик, а кредитори душать, і я навіть не знаю, чим та ситуація закінчила. Просто печально. Але ж було хліб до хліба і нормально, повірте, що нормально. Через то апостол Павло каже, що але ти, о Божа людино, ти, Божа людино, утікай від такого, а женися за чим? Ну, женися в плані біжи. За правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Це така річ, за якою зараз не дуже бігають. Різні тренінги, різні там семінари, уроки по бізнесу. Річ добра, я нічого не маю проти. Люди дуже добре, що в них є така смикалка, і знаєте, вони і літом валянки продадуть, і зимою тюбітейки. Це добре, коли це в межах розумних і божих, і державних. Але бігати за правдою, дуже світ біжить за правдою зараз? Ох, якби ж то він біг. А за благочестям, оце, що ми читали, зглянути сиротами, вдовами і так далі. Віра, любов, терпеливість, лагідність. А ти, каже Божа людина, біжи, оце твій біг. Оце туди бігти. Бо наступний пункт дуже схожий за попередній. Бо хто хоче любити життя і бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ще одна гарна порада, як для молодих людей, та й, мабуть. Хочеш бачити добрі дні, слідкуй за своїм язиком. Не треба буде потім нічого придумувати, а я не казав, а ти казав, а мені сказали, що ти сказав. Знайома ситуація, да? І тоді людина все життя бігає, придумує, що я казав, не сказав. Думає, чи я казав, я пам'ятаю, то так любив порозказувати. Потім брехня на брехню, ну і так далі. Все життя людина в брехні живе, коли десь повернула трохи не туди. А хочеш бачити, любити життя? Хочеш любити життя, щоб ти жив і насолоджувався цим життям.
Ранком йдеш на автобус, на роботу чи заводиш машину, ти заводиш свою машину, сідаєш на своє місце в автобусі. Ти ні за що не переживаєш, на тебе ніхто не чекає десь за поворотом, да? Бо твій язик, він на своєму місці і все добре. Ухиляйся від злого та добре чини. І далі, шукай миру і женися за ним. От знову вже пише апостол Петро, то писав апостол Павло Тимофія, це пише Петро. Павло писав, женися за правдою, а тут каже, шукай миру і женися за ним. Оце такий мир, оце правда, це такі речі, за яким треба бігати, за яким треба докладати своїх зусиль. І причому кожного дня. Не можна навіть наїстись на зо 3 дні. От би добре було, я колись думав собі. Не можна наїстись. Ну, кожен день. Так само і наше життя. Кожен день потрібно це втілювати, займатися цим благочестям. Не то, щоб я досяг великих духовних вершин, ну, але це ж воно для мене сам перед, хто виходить, читає, він, це ж сам перед для себе він читає. Як один проповідник казав, я так проповідував, аж сам повірив в Бога. <laughs> Так, знаєте, буває, в кураж зайдеш, думаєш, ого, ти. Шукай миру і женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. Це одне із наших таких причин, чому буває Бог не відповідає, каже, вуха Бога до праведних. Передивляємось своє життя. Чому Бог не відповідає? Тому що дивимося, як десь ми, можливо, наші стосунки з Богом чимось щось заважає. Пункт номер 6, ще трішки. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. У Господі. Якщо батьки заставляють йти красти, то це, мабуть, можна не слухати. Але в середньостатистичні батьки, вони не вчать людей, дітей погано. Вчися, старайся, працюй, дивляться, яка твоя компанія, куди ти йдеш, з ким і так далі. Це нормальні речі. Якби я свого часу слухав, ну хто, в мене була бабушка, це була і тато, і мама. Ну, я її не слухав трохи, тобто зовсім. От. А слухав, що там мої друзі розказують. От. То було б набагато краще. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Єфесянам 6:1-3. Скільки я знаю тільки історій, коли діти не слухали своїх батьків, скільки біди вони принесли і собі, і своїм батькам. Дуже багато, дуже. Коли тата з мамою казали, не йди, воно тобі не треба, то не твоя компанія, не пий, не кури, не займися чимось корисним і так далі.
Бо ж той саме апостол Павло пише, 1 до Коринфянам 15:33, «Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї». Товариство лихе псує добрі звичаї самих прекрасних, чудесних людей. Якщо ти попадаєш в ту компанію, одне з двох. Або ти з неї вийдеш, або ти станеш такий, як та компанія. Вулиця, наскільки я пам'ятаю, вона ж не вчить. Що вона вчить? Уроки робити? Мамі йти допомагати? Що? Ні, пішли, треба випити. Де? Підемо, щось вкрадемо, занесемо. Занесли. Через день міліція. Проблеми. Ну що ж вона вчить? Ну нічого, ніколи не вчить. Давайте організуємо наш гурток по чому? Авіамоделюванню, будемо кросворди розв'язувати з української літератури. Десь бачили таке? Нема такого, ніде я не бачив. Обман, крадіжка, п'янство, гульки, розпуста і так далі, і тому подібне. Ось що вчить вулиця. Ось що вчить ота компанія, вона псує добрі звичаї. Я був дуже добре вчився. Дошка пошани, піонер, піонерський зліт і так далі. Але в сьомому класі я став вже дорослим. В сьомому класі вже став дорослим. Все. Вчився ругатись, просто вчив, ходжу і повторюю, як отче наш, бо я не вмів до цього, бо нас вдома не матюкались. Вчив курити, бо ти не так куриш, треба затяжку курити. Я думав, як це я не так? Треба ж як всі. Горілку вчився гнати, теж як отак вчився, консультанти в мене були, як правильно, що мішати, щоб воно вийшло таке нормальне. Отак навчило. Товариство, я не можу казати, що тільки вони винуваті. Звичайно, ні. Я сам так хотів цього. Я ж дорослий в 13-14 років став. Дуже. Наше оточення нас формує, і це однозначно. З ким ти поведешся, того й наберешся. Це хтось підмітив український наші народи, не тільки наші. Хочемо бачити добрі дні. Якщо для нас той Христос, в якого увірували, і для молоді, якщо вона це чує, і для неї зібрання – це не просто час гарно провести з друзями і дочекатись, коли ж це закінчиться, щоб поспілкуватися в кав'ярні за бутербродами. Молодь дуже любить спілкуватися, це добре. Я теж люблю спілкуватися, бутерброди люблю. Ось. Але якщо той Христос, який нас тут всіх об'єднав, і людина чомусь не хоче з ним проводити часу, то треба дуже крепко передивитися себе. Яка ціль відвідин церкви? Добре, можна приходити і на бутерброди, і на спілкування. Люди роками, буває, ходять. У вас тут так добре? Мій товариш років 20 вже по зібраннях ходить. Йому там так добре, але далі в нього щось не йде. Чай, бутерброди, каже, вже й думали, що він водне хрещення буде приймати, в нього зовсім в голові цього не було. А там добре. Йому вже 50 з гаком років. Він ще не проти зібрання ходити взагалі.
Не проти, але, на жаль. Так що проводимо час із Біблією. Тихенько в своєму місці. Зараз в кожному телефоні можна скачати. У молитві, маючи свій час, своє місце. Вивчаючи і читаючи оці Божі заповіді, дивлячись на життя Ісуса Христа. Коли батьки його загубили в 12 років, вони шукали його скрізь, щось їм в голову не дійшло спочатку, що він міг бути в храмі з книжниками, які знали, знавці письма були, от він там сидів. Я дуже хотів би, що якщо моя дитина десь ділась, я не знаю де, то вона серед тих людей, які її будуть провадити до Бога через Христа. Так що, шановна молодь, якщо ви хочете, щоб ваші сім'ї були щасливі, щоб ваші діти, щоб ви не переживали, де вони знаходяться, є Слово Господнє, є час добрий і благоприємний. Літо Господнє благоприємне для нас навіть непрості такі часи продовжуються. Свобода – це саме таке дорогоцінне, до чого стремляться діти. Да? Швидше виросту, і я вже буду вільний, я буду робити що? Що хотіти вони, да? Вже батьки не будуть вказувати їм. Ну, та будеш ходити сам на роботу, ранком вставати і подивишся. Як. Так що цінуйте своїх батьків, вони не хочуть вам зла, тільки доброго. Встигнете вирости, встигне, в 13 років вона вже накрашена, як індійський воїн перед битвою. Грайся в ляльки, збирай бумажки від цукерків, допомагай батькам, пилосось, помий посуду після себе. Ходи на гурток, на балет, на все, що завгодно. Встигнете стати з дорослими, дітьми будете недовго. Полюбіть цього Бога, полюбіть цього Христа, який прийшов на цю землю і приніс вічне життя. Ми хоч вдумаємося, що це воно таке. Я от пробую, я не знаю, що це таке воно. Але якщо сьогодні в мене серце стане, якщо вчора ми отримуємо смс-ку, брат Ілля помер уже, ну він дідусь був уже, але такий, уже не стало, все, у Вінниці ще одного знайомого. Брат Ілля, як він був братом в Господі, все, він відправився, він залишив все своє, свій велосипедик, усе, що він їздив на зібрання постійно туди. Я хочу бути з братом Ільйою, і з сестрами, і з всіма, хто там є, і хто там був. Невже такий стимул, як вічне життя, більше за наші тимчасові плотські задоволення? Бо треба попробувати, бо треба скуштувати, бо треба... Подумай наперед, який результат буде. Молодість пройде, так швидко пройде і не зглядись. Я дивлюсь, мені вже, хотів сказати, <laughs> за півгодини, за трошки вже 45 років. Люди добрі, де взялось? Я вже пробував втягувати живіт, вже й не буду втягувати. Кажу, вже можна, вже хай там собі росте. Бог нас любить. Молодь, Бог вас так любить і приготував для вас стільки всякого чудесного, доброго, приємного, складного. А якщо введе Він вас якісь обставини, і якщо ти підеш долиною смертної тіні, а я надію, що ти підеш туди, то Бог буде з тобою в цій долині смертної тіні. І відправить туди людей, які тобі допоможуть вивести, якщо ти навіть не будеш знати, що це відбувається.
І одного часу Царство Небесне, вічне життя. Ну, нічого немає краще на цій землі. Якщо ти не побудеш десь на Гаваях чи на Мальдівах, я думаю, ну нічого, то в мене в Царстві Небесному таке буде. Що я не знаю, яке воно буде. Бо не бачив то око і вухо, і що Бог приготував. Так що серце прихилиш до розуму, стережись молодечих пожадливостей. Не люби світу, ані то, що в світі. Стримуй язик свій від лихого. Вправляйся в благочесті. Женися за правдою, вірою, любов'ю, терпеливістю. Ухиляйся від злого. Шануй свого батька та матір. Не дай себе звести. І Бог миру нехай завжди пребуде з вами. Амінь.